Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 9.12, 2 вересня. І я дублюю карту дня на оракулах Ленорман. Я вже помішала. Ну, може, ще так колихнуть. Будь ласка, карти покажіть на сьогодні карту дня нам. Починаємо з міста Запоріжжя. Ну, бачите, тут книга нам випадає, ну, мабуть, тут іде і вже почалося і навчання, але швидше всього це іде ізучення, це таємниця, і це швидше всього каже нам про владу, бо тут гроші. Десятка бубнів по землі. Це гроші, це наша влада, яка зараз ходить от отак по колу. Вони попалися і вони тепер не знають, що як їм бути, що з ними взагалі буде. Вони в такому состоянні. Стрілець. Стрілець – це гарні події, швидкі події нам на радість, нашим сім'ям, бо це дев'ятка червова, яка нам, в принципі, дуже буде до вподоби до людей. Так що, ну, а тут вони бояться, ходять, бродять, калабродять, бояться за свої сім'ї, за своє все своє, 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 своє. Бо тут черва. Вони бояться за конфіскацію, мабуть. Ну, понятно, то все понятно. Так що, ну, я думаю, що вони там крали і ховали гроші з розумом. Так що, така історія сьогодні у нас на Ленорманчиках. Давайте ми подивимося Запорізьку область окуповану. Бачите, влада не має спокою. Немає. Ну, а що, це людське, награбили, наворували, а тепер що робити? Сидіть будете. Це в кращому вигляді вас переведуть кудись, звільнять. Так, це у нас іде наша окупована територія. Бачите, гризуть, гризуть їх там. Погана історія, погана, криси, тучі і місяць. Повний комплект. Повний комплект. Ну, що можу сказати? Будуть грабувати, будуть іздіватися, будуть морочити голову на вечір, як завжди, будуть тріпати нерви людям, ходить по хатах. Ну, ось така історія. Це тіліпання, оці дві карти, вони будуть ще йти, йти і йти, поки не визволять наші території. На жаль. На жаль. Ну нічого, вони получають теж своє. Звісно, забирають більше. Ну нічого. Ми їх терпіли 6 місяців, зараз тут трошки зовсім осталося. Давайте подивимось Мелітополь.
Мелітополь, йде робота по змінам. Йде серйозна робота по змінам, зміні нашого життя на території Мелітополя. Влада Мелітополя отака. Теж бояться, бачите. Ну, але в цій ситуації не тільки влада, це і люди там так себе почувають. Бо то чотири стихії, там всі себе так почувають. Але робота та пішла вже. Пішла вона на освобождення, на зміни іменно на краще. Вже ближче і ближче і ближче ці карти, вони підходять до нас, вже з'являються в розкладах цих наших міст. Слава Богу. Давайте подивимося, яка робота буде робитися. Колаборанти. Колаборанти щось будуть робити. Щось будуть робити колаборанти. Угу. Щось будуть робити колаборанти. І будуть вони це робити. А тут іде трансформація, люди. Дивіться. І по башні це погано. Ну, що я хочу сказати, це ж почалось навчання, і вони будуть нашим дітям там впарювати чорті що в голову. То коли діти будуть приходити до школи, то кажіть їм, що то все фігня. Краще їх, звісно, туди не пускати. Ну, придурки, Господі, прости, що так скажеш. Господі, коли ви вже подохнете всі. Я вибачаюсь, люди. Це був Мелітополь. Бачите, яка історія. Давайте подивимося Бердянськ. Ще з дітьми з нашими мозги їм будете засирати. Бердянськ. Тут ту ж сама тут історія, бачите? Міняється, йде зміна фази на темну. Це йде по навчанню, по дітям йде. Вони там теж будуть тим займатися. Мають же ж ключ до того, розумієте? Ну, а тут ключик показує, що будуть йти зміни все ж таки, вони наближаються. Але дітям вони будуть морочити голову там. Ті, що пішли там.
Погані карти, звісно, погані на Бердянську. Ця історія погана. Дуже погана ця історія. Ну, а по ключу наближається, буде звістка якась. Щось буде цікавеньке. Щось буде цікавеньке. Люди, розумієте, історія з освобожденням Запорізької області, вона ж буде після Херсону. Так, вона йде трошки паралельно, але основне направлення, звісно, на Херсонщину. Але вибивають вони склади скрізь, і Крим, і Мелітополь, скрізь. Весь південь вибивають. Всю логістику їм вибивають. Молодці. І на Донецьку, кругом, на Луганщині. По всьому фронту вони вибивають їм логістику. Давайте подивимося нашу сіру зону, що там буде сьогодні. Ну, що я можу вам сказати? Дуже швидке рішення. Будуть зміни. І тут падає компас, направлення. По всім чотирьом стихіям, по нашим домівкам. Так, будуть якісь гарні дії. Зірки падають. Тут ще буде і захист Всесвіту. Сьогодні. Може, сьогодні буде тихо у вас там трошки. На той території, де обстрілюються. Може, дадуть вам спокій трошки сьогодні. Так, давайте подивимося місто Херсон. Яка карта дня сьогодні випадає? Колаборанти. Колаборанти. Ну, вони роблять гадості нашим людям, що ще можна сказати. Роблять гадості. Але йде захист, люди. Йде захист. Йде захист на Херсонщину. Йде захист іменно на сім'ї. Пам'ятаєте, там імператриця падала, я не пам'ятаю, кому то падала. Херсону падала імператриця на сім'ї. Бачите? Так що так. Херсон. Херсон під захистом сьогодні. Так тяжко, але під захистом. Всесвіту. Це не просто так. Да, зараз історія з дітьми. З дітьми, з вчителями, ця історія, вона тяжка, з батьками. Там треба захищати людей.
Так, правий берег Херсонщини. Повний колодязь. Ідуть зміни. Але вони змінюються туди-сюди. І в ту сторону, і в ту сторону. Бачите, міняється ситуація і тіліпається туди-сюди. Ідуть общення, переписки. Ну, то понятно, там фронт, там дуже багато людей, все по стихіям іде. Я не хочу ту історію розкривати, хай вони там собі працюють, люди. Але зміни йдуть. Ідуть, але так, з перемінним успіхом. То, що я вам кажу. Невдачі є і там, і там. З обох сторін. Там паритет. Там паритет іде по численності, ну і, в принципі, по артилерії також. Даже, може, в наших вже більше артилерії трошки. Вони вже втрачають ту кількість, логістику вибивають і вони втрачають. Так, давайте подивимось лівий берег. Лівий берег, якесь спілкування йде. Тягнеться час, тягнеться час і будуть зміни якісь по лівому берегу. Через деякий час, але він наближається. Цей час підуть зміни, швидкі зміни, і вони підуть на гарне. Тут падає лисиця. Ну, давайте ми подивимось, між якими картами вона лежить. Між якими картами вона лежить. Так, це наші плани, люди. Це наші плани. Це наші плани, карти гарні, позитивні. Я маю на увазі, що для нас це на гарно. Це плани, це якісь ідуть, розглядаються якісь плани. Сподіваюся, щось новеньке буде. Сподіваюся, люди будуть довольні наші, і плани ці будуть правильні, нові. Вони там заранше спланувалися вже, то щось буде на лівому березі цікавеньке. Цікавеньке щось. Розхірячать щось серйозне їм. Щось там їм плани дуже там попортять. Плани дуже попортять. Все, така була карта дня на оракулах Ленорман. Ви можете продивитися, зрівняти їх з єгипетським таро і подивитися, як воно там один з одним перекликається. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими, бажаю вам щастя, почуємось, па-па. До речі, трошки, може, я запізнюся з особистим розкладом сьогодні, бо в мене зараз купа справ, я дуже постараюся до часу вспіти, але мені ще треба буде після тої роботи перепочити. Ось в чому річ. То тому, може, трошки я припізнюсь, може, буде ближче до 14 години, ось так десь. Так що я зарані вибачаюся. Все, люди, почуємось, па-па.